Казка «Як дружба вилікувала білченя». Казковий ліс вкрило білим пухнастим снігом. Більше за всіх раділи цьому маленькі звірята. Зранку до вечора вони каталися на санчатах та лижах, грали в сніжки, ліпили снігових баб та навіть купалися в снігу. Цього дня директор лісової школи Лис Лисович навіть дозволив звірятам не ходити до школи. Усім було дуже весело. Та на ранок білченя Рижик відчуло, що в нього сильно болить горло. Ну ось, синку, перегуляв та захворів, зітхаючи, сказала Рижикова мама, Білочка. Я ж просила тебе повернутися додому, коли відчуєш, що лапки замерзають. А я ще сніг їв, зізналося білченя. Що ж, будемо тебе лікувати, відповіла мама білочка та пішла готувати теплий чай з ромашкою. За віконцем блищав сніг. Друзі Рижика, зайчик-стрибчик та лисеня Пушок, весело гралися в сніжки, а білченя лежало у ліжечку з температурою та помаленьку ковтало лікувальний чай. Чому ж я маму не послухав, розмірковував про себе Рижик. Зараз би повернувся зі школи та грався б разом з друзями. А Рижик скоро одужає? Питали Стрибчик та Пушок у мами білочки. Сподіваюсь, що так, але треба лікуватися, відповідала мама. Якби ж ми могли йому в цьому допомогти, зітхали друзі білченяти. Раптом Стрибчик застрибав на місці, посміхаючись. Знаю, знаю, як Рижику допомогти. Я читав в одній книжці, що хороший настрій пришвидшує одужання. Стрибчик та Пушок кудись побігли, а незабаром білченя почуло їхні голоси. Рижику, нумо визирни у віконечко. Білченя підвелося зі свого ліжечка, подивилося у віконце та побачило, як на снігу красується надпис «Одужуй швидше, любий Рижику». Рижик посміхнувся, він дуже зрадів такому сюрпризу та тому, що у нього такі турботливі друзі. Наступного дня зайчик та лисеня зробили біля вікон Рижика величезну снігову бабу, яка тримала у руці кошик з гостинчиком, горішками.
Так минуло декілька днів. Щодня друзі вигадували для Рижика нові привітання, і щоразу білченя раділо та посміхалося їхнім вигадкам. Рижик одужав швидко і скоро повернувся до своїх друзів. Це справжня дружба допомогла тобі швидше одужати, сказала мама. Цінуй та поважай своїх друзів і сам будь готовий прийти їм на допомогу, якщо знадобиться. Друзі, ви запам'ятали, як називається казка? Про що вона? Чому Рижик захворів? Що зробили друзі Рижика для його одужання? Казка просто чарівна. Вона вчить бути чемними, дружніми. Зимові ігри та розваги активні, веселі, тож треба пам'ятати про свою безпеку. На прогулянку одягайте теплі зимові речі. Якщо замерзли, зайдіть краще погрітися до будинку і випийте теплого чаю. І не їжте сніг, як Рижик. Веселих ігор! Бувайте!